Софія, скажіть, будь ласка, що робити, якщо партнер каже, що він охладів та не впевнений у наших стосунках?
Це вже ж таке дуже емоційне для вас питання, я розумію, що ви переживаєте, але давайте спробуємо зараз разом подивитися зі сторони, що коїться, в якій точці ваших стосунків ви зараз знаходитесь. Скоріш за все, я не кажу на 100%, скоріш за все, це та точка, де ваш партнер чекає нібито ваші межі. Як з вами можна, як з вами не можна. Така точка, в якій ви намагаєтесь налаштувати ролі між собою. Хто в якій ролі, кому трішки більше потрібні ці відносини, як з ким можна, як не можна. А вже ж одразу ж і про це на всякий випадок хочу сказати, що якщо в ваших відносинах так, що ваш партнер вам дуже часто говорить там, мені не подобається, коли ти так себе ведеш, або мені це болісно, і що ще, і що ще, а ви просто глуха до нього, і він таким чином вже намагається вас образити, щоб там помститися, чи щоб вам донести, що йому погано, це вже інша історія буде.
Ну, у нас такої історії немає. Він каже, що справа в ньому.
Ну, тоді ми повертаємося до першого, тоді це, скоріш за все, точка, в якій він намагається почекати, де ваші кордони. Несвідомо, я не кажу, що партнер такий поганий, він свідомо це все робить. І якщо він вже вам таке каже, то, скоріш за все, ваші кордони вже м'які. Тобто, можливо, в ваших відносинах ви вже трішки більше боїтеся втратити свого партнера, ніж він вас. І вже такий дисонанс починається в ваших відносинах. Перед тим, як ми поговоримо про якісь такі рекомендації для вас, ми поговоримо, що не робити, що краще не робити також як рекомендація. По-перше, ще раз хочу сказати, ви в тій точці, де ви встановлюєте ролі, де ви встановлюєте кордони, один одному показуєте, як можна, як не можна. Така точка частіше за все з нами відбувається, наприклад, коли десь рік-півтора року у відносин, стосунків, і тоді відбувається такий момент, коли ми починаємо ось це вибудовувати, де які кордони, перевіряти. Так ось, що краще не робити в цей період? Перше, не ставати йому психологом і починати розбирати, давай подивимось, чому ж ти до мене охладів, давай це будемо обговорювати, розповідай мені все. Не обговорювати його, ти знаєш, це все пусте, це все пройде, наше шалене кохання буде ще більш яскравішим. Не підтримувати його в цьому моменті, не ставати психологом, не починати вговорювати, не починати якось там прибігати до того, щоб бути йому дуже якоюсь там корисною, дуже такою услужливою, не переходити в цю роль, бо інакше тоді все, вже ролі розподіляються таким чином, що йому буде здаватися, що вас цінності небагато, він дійсно, напевно, вже втомився від цих відносин, йому нібито вже не цікаві, він охладів, ви просто будете йому внушати таким чином це, що ви не дуже цінна для нього, бо ви не цінна будете в своїх очах.
Тобто підтримувати партнера і розмовляти з ним не треба?
Треба. <laughs> Треба. Тільки не в тому випадку, я зараз дуже хочу заакцентувати на цьому увагу, підтримувати, розмовляти та навіть грати умовно в психолога зі своїм партнером, будь ласка, але тільки тоді, коли це не стосується моментів, коли ви обезцінена. Тобто ви можете підтримувати, якщо в нього там якісь конфліктні моменти, якщо він переймається там по роботі, чи з родичами, чи з друзями. В усіх контекстах його життя ви можете бути найпідтримуючою, найлюблячою, найвірнішим другом і таке інше. Але ні в якому разі не в тому моменті, який обезцінює вас. Це дуже важливо зараз розділити та зробити на цьому акцент. Дивіться, якщо він вас обезцінює, він каже: слухай, мені там, я вже охладів до тебе, і ви починаєте підтримувати його в цьому, то ви попросту підтримуєте його в тому, щоб вас обезцінювати. Тоді питання до вас, як ви себе ціните, як ви до себе відноситесь в першу чергу. Тобто, дуже важливо, ви підтримуєте в усьому, але не в якому разі в тому, що вас, саме вас обезцінює, бо ви і собі, і іншій людині будете внушати те, що ви не цінні. Якщо ви не цінні для себе, то ваш партнер вас таким чином і зчитує. Тобто ви самі це створюєте, ви так до себе відноситесь, і він саме таким чином вас і бачить.
Окей, зрозуміло, що треба не робити. А що ж тоді робити?
В ідеальному такому моменті треба перевернути цю ситуацію. Ще раз, це точка, коли вас визначаються ролі. І якщо ще є, а вже ж можливо таке, що у вас дійсно там стосунки якось далі не будуть відбуватися. Але якщо є класна, гарна можливість для ваших стосунків піти вперед, перейти цю кризу, цей кризовий момент, то, скоріш за все, вона відбудеться тоді, коли ви перевернете цей момент. По-перше, повернете йому відповідальність за те, що він сказав. А по-друге, повернете собі свою власну цінність. Що я маю на увазі? Ви можете йому, як я казала, не почати вговорювати, так, і ставати психологом і підтримувати.
А повернути йому його відповідальність. Ви можете так і сказати, наприклад, мені дуже шкода це чути, мені це, навіть ви можете сказати, що вам боляче це чути. Але якщо це так, якщо в тебе так, мені шкода, що в тебе так, але якщо в тебе так, тоді і мені треба подумати, що робити з цими стосунками. Ти можеш подумати, скільки часу тобі потрібно, і, будь ласка, коли ти вирішиш для себе, дай мені знати. Але тепер і мені треба подумати. Бо я в своїх стосунках також для мене, я тебе дуже люблю, але для мене важливо бути цінною, бути коханою, бути важливою. Тому ти трішки подумай, і мені потрібен час подумати. Тобто ви не просто почули цю фразу, ви повернули йому за неї відповідальність. Умовно ви кажете таке, але можете проговорювати, як я сказала, можете по-своєму, але умовно ви кажете таке: я тебе почула. Я чула, що ти казав. І тепер мій стан поруч з тобою теж змінився. І тепер ти подумай, і мені теж тепер треба подумати. Тобто ви трішки перевертаєте цю ситуацію і повертати починаєте свою цінність до себе. І мені треба подумати, чи згодна я бути в тих стосунках, де мій коханий до мене охладів. Так, а вже ж стосунки – це для вас важливо. Я розумію, що ви можете зараз дуже кохати, любити, і вам болісно, і ви переживаєте. Але дуже важливий момент, щоб ви в першу чергу себе цінували, до себе повернутися. Стосунки важливо, але в першу чергу ваш стан і ваша цінність – це найважливіше. Бо коли ви ціните себе, цінуєте, то тоді вашого партнера також є можливість цінувати вас. Якщо ви не цінуєте себе, то ви лишаєте свого партнера цінувати вас.
Але я дуже боюся втратити ці стосунки і розійтися з партнером.
Так, я розумію, а вже ж це такий болісний момент, і це дуже лячно, і це страшно. А вже ж, якщо ви на такому піку ще емоційному знаходитеся, якщо ви відчуваєте це кохання, але просто подивіться на варіанти і оберіть для себе. А вже ж, коли страшно, можливо, вам треба робити все там поступово, але просто для себе так тверезо подивіться на варіанти розвитку подальших моментів, які будуть. Наприклад, перший варіант. Ви, ну, перше таке, напевно, питання таке риторичне хочеться вам задати. Ви боїтеся втратити його, зрозуміло. А чи не боїтеся ви, що ви вже втрачаєте свою цінність по відношенню до себе? Просто риторично, щоб ви для себе задали це питання.
Так ось, може бути по-різному розвиватися моменти в ваших відносинах. Перший момент. Припустимо, що ви боїтеся втратити партнера, будете зараз дуже услужливою, дуже класною, з якою дуже комфортно, будете його вговорювати, там, може десь жертву таку грати, будь ласка, мене не кидай, не кидай і тому подібне, десь там на чувство, на відчуття провини йому давити. І припустимо, що ви залишитеся в цих відносинах. Як це буде далі? Ви повинні розуміти, що якщо ви ось так будете розподіляти ролі, то далі буде ще крутіше. І далі ваш партнер, ну я таке слово скажу, нагліти буде, але я думаю, ви розумієте, про що я маю на увазі. Тобто його поведінка все більше і більше буде не про вашу цінність в його очах. І треба розуміти, що ви також самостійно це допускаєте до себе. Якщо ви себе не цінуєте, ваш партнер не має можливості вас цінувати. І якщо ви дуже усвідомлено обираєте, так, я готова піти на це, то вже ж ви можете це робити. Але просто усвідомлено розумієте, що ви своїми ручками це робите, коли ваша цінність тут спадає. І партнер, скоріш за все, буде трішки нагліти, нагліти все більше і більше і більше, тому що йому можна. Не тому, що він поганий, а тому що ми всі люди такі. Коли нам можна, то нам можна. Да? Поки нам <laughs> дозволяють якось там маніпулювати, щось таке говорити, то значить так можна. Скільки б ми не лаялися, то якщо поведінково все ок, ви ж реагуєте, ви ж залишаєтесь поруч, ви ж там що ще, то тоді ви ж все більше і більше услужливою стаєте, дуже вигідно, тоді можна ще трішки продавлювати ваші межі. І інший варіант, наприклад, так, може бути так, і дійсно <clears throat> існує такий ризик, якщо у ваших стосунках вже нема гармонійного майбутнього, то, можливо, ви розстанетеся з партнером. І такий варіант дійсно існує. Але якщо ви розстанетеся з ним, і він не обере там вас повертати, вас цінувати, по-іншому на вас подивитися, обрати інакший варіант ваших стосунків, то чи потрібні вони вам? Чи дійсно це ті гармонійні відносини? Оберіть для себе, що вас більше лякає. Так, когось більше лякає бути у відносинах, де дівчина не цінна, але менше лякає там розрив відносин. Тоді ви обираєте один варіант. Якщо ви для себе внутрішньо розумієте, що ні, мені більш страшно залишитися без партнера, ніж до себе там нецінно якось ставитись, тоді вже ж не обирайте варіант.
Окей, це зрозуміло. Я вже ж вибираю бути для себе цінною. Може, дасте пораду, як розпочати цей діалог?
Так, ви так і можете запитати, сказати йому, що, як я казала, так, що мені дуже шкода, або мені боляче, що ти так відчуваєш. І я, а вже ж не хочу, щоб ти був у таких відчуттях. Я не хочу, щоб ти в них був, бо я тебе кохаю, і я не хочу в них знаходитись. Тому нам обом, скоріш за все, потрібен час, ти там вирішуй, чи хочеш ти далі, чи не хочеш. І мені тепер треба вирішити, чи буду я в таких стосунках, чи не буду. Бо для мене важливо, щоб я була в тих стосунках, де я також кохана, де мене обирають, де я важлива. Якщо в тебе не так, то ти вирішуй, і мені треба вирішити. Якщо у вас є така, наприклад, можливість, може ви можете там десь відпочити. Якщо ви, наприклад, разом живете, може ви можете кудись поїхати, наприклад. Якщо така можливість існує, це було б дуже круто, щоб ваш партнер знов побачив вашу цінність, щоб він теж трішки побоювався, що він може вас втратити. Бо розумієте, от ось після цього я розумію, що це ризиково і це дуже лячно, але це такий переломний зараз вас момент у відносинах. І ще раз хочу сказати, якщо існує класна гармонійна можливість, то саме тут вона може бути. Коли ви проявите свою цінність, ви нічого поганого йому можете не казати, ніяк не ображати, ви просто трішечки дистанціюєтесь. Тобто ви не починаєте липнути на нього навпаки, так, вговорювати, а будь зі мною, а там, мені буде погано, я без тебе помру. А навпаки, ви з точки зору цінності своєї трішечки віддаляєтесь. Це не значить, що ви не будете спілкуватися чи ще щось. Ви дійсно подумайте для себе. Проведіть якийсь час, фокусуючись саме на собі. Що я можу для себе зробити? Чим я давно хотіла б там зайнятися? Куди я давно на пару, може, днів або на тиждень, не знаю, і хочу поїхати.
І ще таке питання: а як потім далі? Скільки потрібно чекати? Чи хто повинен перший розпочати розмову?
Це, безумовно, вам самостійно треба все вирішувати. Але дивіться, ваш партнер, ну, давайте я зараз дуже цинічно скажу. Розумієте, цинічно, ще раз хочу наголосити на цьому. Якщо ми зараз будемо спостерігати, ми побачимо, що у відносинах, особливо в такому початку відносин, коли вони вибудовуються в кризових моментах, ми ніби всі граємо, трішки граємо в гру. І насправді кожному з нас не дуже комфортно бути в такому підвищеному стані, так? А чи ми разом, а чи ми не разом? Двом некомфортно. Але умовно в цій грі, цинічно називаю, знаю, але умовно в цій грі буде вигравати той, хто більш зріліше та цінніше до себе ставиться.
Я просто трішки вангую, так, що ви можете про себе думати, що я та людина, яка не любить невизначеність, підвішений стан, я хочу, щоб тут і зараз все визначити, вияснити і там зрозуміти, чи разом, чи окремо. Так ось я хочу трішки провангувати і забігти наперед і сказати вам, що всі люди не люблять невизначеність, розумієте? Просто виграє в цій грі той, хто трошки більше цінує себе. Так ось, якщо ваш хлопець почав цю гру, якщо він перший сказав, я до тебе охладів і не знаю, чи продовжувати наші відносини, то, скоріш за все, йому і робити цей перший крок. Розумієте, від цієї вашої далі взаємодії буде дуже багато чого в майбутньому для вас залежати. Ось зараз, після, наприклад, цього сценарію, як ми з вами побудували, якщо все буде складатися добре, то хтось з вас вийде такою вишенкою на торті. Хтось буде цією ягідкою в ваших відносинах, хтось займе саме цю роль. Хтось трошки більше налякається іншого втратити, і хтось трошки більш цінніше до іншого буде ставитися. Я вам бажаю, щоб це був ваш партнер по відношенню до вас, щоб ви вийшли такою вишенкою на цьому торті. І, а вже ж потім, коли ви примиритеся, я в це дуже вірю, що все у вас буде добре і гарно, коли ви будете знов разом. Я вас дуже попрошу, щоб ви намагалися бути в цій ролі, утримати цю роль вишенки на торті. Тепер я в наших відносинах дуже цінна. Тепер фокус на мені. Да, це як таке, чому я кажу гра? Це як таке в якийсь момент перетягування канату, в якийсь момент наших відносин, в кризові моменти. Хто більше цінний, хто на цьому стульчику стоїть, на цьому п'єдесталі. Так ось хай там стоїте ви. І також хочу такий момент сказати, якщо у вас буде час подумати, побути з собою, зрозуміти, чи вам ок в цих відносинах, чи не ок, задайте собі ще таке питання. А вже ж дії вашого хлопця, вони до його стосуються, те, як він може або там не може. Не треба брати на себе вину, що ви в усьому винні, але це ваші стосунки, і вони відбуваються в вашому житті. І це в вашому житті ваш коханий таке вам каже. Тому задайте собі питання, коли у вас буде час порозбиратися з собою, сфокусуватися на собі і задати ще таке питання. Як ви створили так в своїх стосунках, що ваш хлопець вам може таке сказати? Як ви це створювали? В яких моментах ви десь себе не цінували, десь ви трішки більше злякалися, може, треба попрацювати зі своїми страхами, може, зі своєю впевненістю. Але відповідайте собі чесно, як ви вже таке створили, що ваш Хлопець вам таке сказав. Бо коли ви знайдете відповідь на це питання в майбутньому, коли у вас буде мир і все буде добре, <clears throat> ви будете точно знати, як це не створювати, як бути цінною і утримувати фокус на собі. Чого вам дуже бажаю.
Дуже дякую.
Дякую.